Друзі, всім привіт, всім вітання! У нас сьогодні на календарі вже січень наступного року. З вами Марія, і пора поговорити про оцей той такий список, список Маріїних справ, які Марія собі придумала на місяць грудень. Так, давайте почнемо. Якось в місяці грудні, початку січня дуже багато всяких таких підсумків. Хтось повертається назад і дивиться, що він зробив в цьому чи іншому році. Про це ми будемо говорити в окремому відео. Сьогодні будемо говорити просто про грудень. І е, Марія собі на грудень поставила п'ять цілей, з яких чотири починаються зі слова фініш, а п'ята просто старт, старт, старт. Старт новорічного якогось проекту. Чому е, Марія собі таке поставила? <laughs> Це дуже дивно про себе так говорити, ну хай буде, у мене такий настрій зараз просто хороший. Чому я собі так поставила? Тому що я сто процентів знала, що я стану на цю стежку. Ту стежку, яка під низом, тут, знаєте, коробка з дорогою, а мені ще на стежку треба стати. Про що я говорю? Я говорю про те, що ем, багато початих в мене є процесів, і треба їх завершувати. А я їх все рівно беру новий процес і починаю. І одним з таким процесом, якщо вже я за це говорю, е, в мене була е, така, знаєте, ціль, ціль, е, старт якогось новорічного проекту, і це була в цьому місяці, е, їх було два, але один фініш. Перший старт і фініш той, який я собі запланувала, це є ось ця ялинка від Нори Корбут дві тисячі дев'ять. Ви знаєте, що я полюбляю ялиночки. Ця ялинка влетіла, вона просто влетіла, тому що минулого року, мабуть, це була зустріч вишивальниць львівських і не тільки в місяці січні. Ні, це було в лютому, точно в лютому. Ми зустрічалися, і, як завжди, після таких зустрічей, це, знаєте, як зустріч анонімних алкоголіків, мабуть, наркоманів, бо все ж таки на голці ми сидимо. Ми вирішили, що нам треба таку ялинку, і ми купили на ту ялинку матеріали. Як купили, благополучно поклали і забули. І тут зовсім недавно я залізла в той свій стіл, і в мене лежить пакетик з якимись бісеринками, отими червоними, всякими маргаритками. Я думаю, до чого це? Ну ти вареха, ну підпиши ти цей пакетик і будеш знати, на якій проекції матеріали. Дівчата, це реально доля. Це реально доля, тому що воно все зійшлося. Оксана Рудка почала вишивати цю ялинку, вона молоденька дівчина, знаєте, вона підписує. І я така, чекайте, що це? І я кажу, я також хочу її. Але тут дуже, тут нитки, я не пам'ятаю, які нитки, дівчата, Вікс Works, мабуть.
І вона мені, вишиваючи свій проект, вона мені намотала по ниточці, по дві всіх відтінків, і я буквально її дуже швидко вишила. Потім я зрозуміла, що цих великих бусин мені не вистачає, бо в мене був тільки один пакетик. Поки я це шила, я замовила інші бусинки, сиджу, чекаю, поки в поштомат принесуть, бо ніч заходить, а мені треба завершити роботу. От така була робота. Робота була прекрасна, робота була чудова. Ви знаєте, кожна ялинка з Нори Корбет, від Нори Корбет, вона по-своєму чарівна, та навіть і не від Нори Корбет. Вони настільки ті ялинки красиві, але є один дуже великий мінус. Мінус в сторону е, блогерів. Те, що потрібно займатися додатково, вчитися правильно фотографувати, правильно виставляти світло для того, щоб показати всю цю красу. Я не бачила жодної фотографії, яка би передала ту чи іншу ялинку в тій красі, в якій вона є. Все треба бачити очима або мати для цього якісь уроки, навчання, розуміти правильні пристрої для того, щоб передати цю красу. Ця ялинка, чи ця, наприклад, біленька, от в мене там лежить, та біленька ялинка, це, це взагалі, дивишся на неї, отаку фотографію, ну просте, просте, ну от, ну, ну що там такого? А якщо взяти таку в руки, та навіть, ви знаєте, говорили недавно з Оксаною Рудкою, вона також вишивала цю білу ялинку, і вона сказала, я коли вишивала цю ялинку, мені здавалося, що в мене руки хтось кремом маже, масаж робить, розумієте? Ну, бо там шовк, настільки легко і гарно йшла робота, що руки просто отримували задоволення, як, біля, як після масажу, знаєте, чи під час масажу. От, і ось така ялиночка в мене була, можна сказати, я виконала цю ціль, я стартувала, більше того, я ще й фінішувала з цією ялинкою, то вона мені така красивенка. Ага, красивенна. Тут маргаритки я замінила на інші квіточки вишневого кольору, бо тих маргариток зняли, їх з виробництва зняли. І ось ці підвісочки, то я була одна, я дала три. Про неї в мене є відео на каналі, залишу внизу посилання, кому цікаво, переходіть, подивіться. Я далеко не буду втікати, але хочу також вам розповісти про ще один досить такий масштабний проект, який в мене був в цілях завершити його цього року, цього місяця, ну, цього року, але так склалося, що е, закінчила я його в грудні, а не в листопаді, бо в листопаді я собі розслабилася і зовсім його не вишивала. Це є проект довжиною практично в рік. Е, це є картина Dimensions додому на свята. Ось вона. Дивіться, яка вона красива. Вона така штивна. Штивна, бо я вишивала півхрестик і гобелен для того, щоб її не косило, для того, щоб в мене все рівненьке було з лиця, і мені дуже подобається ця робота. Ця робота вишивалася на бажання. Що таке на бажання, якщо хтось не знає, взаді пишеться е, бажання в минулому часі. Розумієте? Наприклад, Всі е, наші сусіди зі Сходу всі повмирали. Отак, розумієте? От так я собі написала там бажання і е, сподіваюся, воно збудеться. Робота прекрасна. Останні дні, коли я її вишивала, закінчила я її саме тридцять першого грудня двадцять третього року. Е, ви знаєте, я, я отримала від неї таку насолоду, що буквально вчора, а вчора в нас було шосте січня, е, вчора я дістала іншу свою роботу з своїх довгобудів. Я вам просто покажу, яку, можливо, ви будете знаєте. Оце, це є Різдвяне село, воно в мене розпочате. Ну, там трошки таке вишито вже в мене є, ну, мабуть, відсотків двадцять п'ять, може навіть і більше, не знаю, бо я їх так хотіла розділити цю роботу на чотири частини і кожної, ну, там, наприклад, пори вишивати по одному кусочку. В одній порі я вишила багато, в другій чуть-чуть більше, в третій мало, а в четвертій взагалі нічого. <laughs> Тому я зараз її попрасувала, дістала і замість натягнула на станок свій від Іволги. Замість цієї роботи вони мені дуже красиві, вони мені дуже такі різдвяні, святкові, от, і дуже милі. Спокій читається в тих картинах, радість читається в тих картинах. Хочеться, щоб в нас теж таке було. Вона, ця картина дуже красива, і я вам кажу, якщо ви не бачили її, придивіться до неї, вона просто божественна, вона просто надзвичайна. Поки я її оформляти не планую, поки вона чекає своєї коліжанки, там знизу стоїть, а потім вже буду дивитися, якось їх гармонійно, однаково оформити і зробити якось так красиво, якось в одному хоча б стилі, а не, знаєте, як то <laughs> з бухти-барахти. Так, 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 була ще в мене одна така ціль на е, місяць грудень, це є завершити ялинку, знову ялинка. Ялинка. Вона ось так виглядає, я до неї не доторкувалася, дістала, <laughs> пилюка полетіла. Не дійшли в мене до неї руки, бо були інші плани, тому я її просто відставлю, щоб не гаяти час, і розповім ще про дві моїх таких глобальних роботи, які були у мене в місяці грудні. В місяці грудні я вишивала міртову сорочку, і в мене навіть був план завершити її. Е, ну, але, але, знаєте, що ми тепер зі всім світом святкуємо Різдво. Минулого року ми вже практикували таке. Минулого року у нас було, правда, два Різдва. Це було двадцять п'ятого і сьомого січня. Цього року ми вже зі всім світом нормально святкуємо, відповідно, приготування, то все приготувати, організувати. І Ви знаєте, багато дуже часу займає оце все. Крім того, в місяці грудні в мене також дуже багато було цікавого, про що я вам розповім після того, як розкажу вам про вишивку. Отже, міртова сорочка, що я вам хочу сказати, вона в мене вже завершена практично. По швах все повністю, стічка пришита, горловинка. Мені тільки десь не десь треба пришити рубку, вона така виблискує, вона така святкова. В оригінальній сорочці тут на грудях нема нічого, маю на увазі рубки. Рубка є тільки на рукавах, але вирішили, що і хай тут вона буде. Ось вона, стан в мене вже повністю готовий. Там рубку пришити хвилин десять від сили. Так. І м- я взялася за рукави, рукави. Якщо, наприклад, подивитися на цей стан, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кущів, це є стан, а один рукав має сім кущиків, у тих по парах квіточок. Уявляєте, скільки там роботи? Ну, але так як в мене місяць грудень був насичений, плюс в нас в місяці в грудні ми мали їхати в Франківськ, але ми не поїхали, бо нас засипало снігом, дорога була важка, і той розслаб, знаєте, той така нотка такої розслабленості зіграла свою роль, картинки пішли, там щось пішло, там щось пішло, ну і відповідно свята зайшли, і не було як, і он вже скоро ми маємо їхати знову в Франківськ на останнє своє заняття. Е, я от, от мій, мій перший <laughs> рукав. І це я вам скажу по секрету, я практично вчора його і вишила. От, тому, ну, я думаю, якщо мені за неї взятися, то, можливо, я, можливо, хоча б вишити. А можливо, просто вишити один рукав і пришити, щоб хоча б половина сорочки було. Я не знаю, я, я буду дивитися, як в мене настрій з нею складеться. Сорочка божественна, сорочка красива. І дуже багато людей, з якими я спілкувалася а, про цю сорочку, які бачили цю сорочку, які бачили оригінальну сорочку, чи бачили мою сорочку, то вони сказали, сорочка така, знаєте, на Великдень, на зелені свята, ну вона така, знаєте, така не різдвяна, а на Великдень, на, на різдвяні свята. Але я маю, крім міртової сорочки, в роботі ще таку сорочку, яку можна взяти вдіти і на Великдень, і на різдвяні свята, е, хотіла сказати, і на Пасху, і на зелені свята, і, і на всі інші свята. Це є сорочка, яка зараз йде в проект, спільний проект. Мій, це є черкаська сорочка, вона в мене практично вже завершена, лишається зовсім-зовсім мало. Дивіться, рукавчики, все вже пришито. Так, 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 так. Ось, дивіться, все вже, всі шви вже зроблені. Вона в мене є додільна. Відповідно, донизу вже все прошито, внизу має бути вишивка. Це вже буде робитися в кінці. І цього тижня в кінці я зробила пазушний розріз. Ой, притиснулася. Я зробила вже пазушний розріз, тепер справа за горловина, манжети і поділ, і все. Вже таке, знаєте, така педантична робота зараз піде, така як от пазуху зробити, І все решта. Будемо збирати, будемо збирати потихеньку. Е, ну, я так, до речі, <laughs> не люблю я горловини, і для мене це... Але я думаю, що... Та як думаю, та зроблю, де я дінуся. Купа людей в проєкті, купа людей вже доганяє, дівчата молодці, порять, шиють. Це, мабуть, знаєте, ми тій черкаській сорочці дамо назву «сорочка для поріння». Хто хоче навчитися пороти, бере черкаську сорочку і вишиває, тому що е, вона вимагає такої, знаєте, уважності, та сорочка. От. Тому я собі ставила цілі завершити ці дві сорочки, ну, але склалося так, як склалося. І про життя, яке буяє за межами того, коли я тримаю в руках голку. В місяці грудні ми відвідали, ми відвідали, то я завжди зі своїми подружками, коліжаночками, ми відвідали виставку, персональну виставку Христини Щербини у Львові, тут у музеї ідей. Також в мене є відео гарненьке, дуже цікаві роботи, гарні роботи. Це є е, колекція старих сорочок, жіночих, дитячих, чоловічих крайок, рушників. Дуже гарна була виставка, мені здається, що вона була до кінця грудня, а можливо навіть до середини грудня. Подивіться відео, якщо вам цікаво, і знайте, що наше треба зберігати, колекціонувати і любити це все, бо це є наше минуле. Без минулого нема майбутнього. І крім того, в Тобівці, в Івано-Франківську була ще одна виставка Світлани Макаренко та її учнів. Приїхала виставка до нас з Дніпра, якщо я зараз не помиляюся. Виставлені були дуже прекрасні роботи, наскільки вони красиві. Карта України, очей не відвести. Там, знаєте, ти вишиваєш одне, ти вишиваєш друге, коло твоїх однодумців також поділяється. Поділяється на прикладну вишивку, поділяється на сорочки, поділяється на рушники, на іграшки, на дрібниці, різні люди, різні люди, різні смаки. І коли ми вже, ну що ми вже не бачили? Ми вже бачили все. І тут приходиш і дивишся, Боже, як можна було так поєднати старі шви, які для деяких майстри сьогодення, вони якісь за межами реальності, люди роблять великі очі, кажуть, Боже, Боже, я не вмію, я не зроблю, от хрестик мій все. А потім, коли беруть голку в руки і переступають цей поріг страху свій, кажуть, та воно ж так легко шиється, та то ще легше, ніж хрестик, розумієте? Тому не, не, не бійтеся, переступіть цю сходину, цей поріг, і ви побачите, наскільки світ для вас відкрився. Так само і ця виставка пані Світлани та її учнів, вона показала, як можна використати ті чи інші шви, в які, в подушечки, в рушнички, в серветки, як вони це все красиво поєднали і зробили. Ну, надзвичайно було красиво. Ну, але це все ще було представлено в Тобівці, то вже все. І понеслося, знаєте, там жити можна. Я не знаю, там...
Якщо б мати свою якусь таку студію, де ти викладаєш, де ти вчиш людей, де ти е, надихаєшся, це має бути саме така студія, саме так зроблена, і ця прозора шафа, вона повинна була, повинна бути. Навіть якщо в тій шафі будуть, не те, як в моїй шафі висять картини на вішаку, а там будуть переміжку картини з сорочками, нехай буде. Це все творчість, це все красиво, і це все має право на життя. Також я би хотіла е, сказати, що в місяці грудні я оформила нарешті свій різдвяник. Це є схема від Мовчан Ембродері, е, і набір складала Лелітка. Вишивався в мене він, здається, ще в листопаді, але завершила його вишивати також в листопаді, оформила його в грудні. Це є музейне скло. Оформила дуже подібний, хотіла, так як в мене вже є один від Вікторія Семплер, така картинка малесенька. Там, мабуть, більше було роботи з оформленням, ніж, ніж з тою вишивкою. Але він стоїть в мене на полиці над каміном, він дуже гарний, він такий, знаєте, тут в мене різдвяники стоять, а тут в мене такий різдвяник, ті такі червоні різдвяні зірки, квітки, так? Вони, ну, ну, дуже гарне таке поєднання. Мені дуже подобається оформлення, мені просто божественно подобається. Гарне в ньому все. І матеріали цікаві, нестандартні, знаєте, муліне в дві нитки і пошпарили хрестиком. Знову вертаємося до того, що хтось боїться хардангеру чи там якихось інших швів, не бійтеся, беріть клаптик збоку, пробуйте шити. В комплекті, до речі, дуже багато тканини. Можна собі спробувати зробити маленький елементик і все вас, повірте, вдасться. От, але якщо не пробувати, можете далі продовжувати боятися, воно таки буде з вами той страх. Крім різдвяника, цього року в житті, в грудні навіть в мене був такий досвід, такий прекрасний досвід. Це знову підкреслюю те, що коло однодумців різне, і я дуже дякую всім дівчатам, які терплять мене, які зі мною щось поділяють, якісь думки. І цього року, от в грудні, цього року, цього року, в грудні склалось так, що Наталя купила солому, вона її там парила, жарила, варила, сушила і сказала: все, дівчата, робимо різдвяні павуки. В суботу ми були в Тобівці, купили голки. От вона в мене, до речі, ця голка стоїть тут. Ось вона. От. Голка. Ми купили голки, А у неділю вже ми в Наталі вдома плели ці павуки, різдвяні павуки. Потім чуть той павук один, який ми троє зробили один, чуть вітер не вкрав, воно ж таке тендітне, делікатне, але нічого, благо, все нормально. Коли прийшла додому, доробила свій павук. Висить мій павук ще досі на кухні і при легенькому такому вітерцю він собі так гарненько крутиться, і ви знаєте, це дуже, дуже красиво. Там дідух стоїть, там павук висить, ялиночка, ця посуда різдвяна, воно все таке красиве, що хоч трошки підняло настрій на це Різдво. І саме про Різдво святкували всі ми разом, святкували у колі сім'ї, родини, і якось е, спокійно було на душі, і такі зігрівало, зігрівало то Різдво. Колядники до нас приходили напередодні Різдва. Четвертий В-клас приходив колядувати, це тридцять дітей в тебе в залі. Але нічого, помістилися в одному з відео щоденника вишивальниці. Я виклала їхню коляду, гарно діти наколядували, наколядували більше шістдесяти тисяч гривень. За два чи три дні вони ходили, два дні, два дні вони колядували, вони ходили по підприємствах, вони ходили в госпіталь до хлопців. Дякуючи вчителю за таку ідею, дякуючи батькам, що підтримали, це повинно відроджуватися, це повинно бути. Тому зверніть на це увагу і знайте, коляда, щедрівка, посівати, все воно має бути. Ми ходили і хай наші діти також ходять. Мабуть, на цьому я завершу такий короткий огляд відео про е, місяць мій грудень, бо впереді мене ще чекають підсумки всього року, а всього року підсумки це я ще не сіла просто передивитися, і половину я не можу знайти, половину я не можу зрозуміти, що це таке. Але ніби, ніби добре, ніби роз... Ніби, ніби зрозуміла, от сижу і думаю, я згадала, що я не записала сорочку борщівську, я згадала, що я не записала, що це я не записала, ще там щось одне я вже дописала, і щойно сижу, думаю, а різдвяник я записала, він ж також в мене був, розумієте? На наступний місяць я вже січень поставила на цей, що вже до нас прийшов, поставила цілі, і знову, і знову я вам скажу, що черкаська і міртова сорочка стоять з буквою Ф, це є фініш, треба, і я думаю, що вже таки буде. А ще, забігаючи наперед, ми були четвертого січня в Маринки Луцик, ви знаєте цю прекрасну майстриню, яка гарно так безбожно Оце треба смак мати, знаєте, декорую свою оселю до Різдва, і коли я від неї приїжджаю, я постійно починаю щось нове. І тут я кажу, я хочу щось почати нове. Знайшла в неї на ялинці е, гарненькі м, рукавички від Мілхіл і кажу, боже, в мене є, в мене точно є якісь рукавиці. Ну і Маринка каже, не вишивай їх на папері, бо вони, е, папір зношується. Хоч вона каже, дивися, я делікатно беру, складаю це все, і все рівно папір зношується, підпочинається. Я кажу, а що, на чому? Вона каже, на тобі пластикова канва. І я, приїхавши від неї, почала вишивати ось таку рукавичку на пластиковій канві, не видно, видно, покажу вам в наступних відео. І е, написала собі, що і рукавичку треба фінішувати, бо тому що там небагато вишиття, а відкладати, щоб тако по столі в мене тут воно товклося, це також, знаєте, вже треба якось організовувати це все. Тому на наступний ем, місяць в мене стоїть чотири пункти, це дві фініші сорочки, один фініш по рукавичці цій. Ну і, звісно, ну і звісно, що? Так, і звісно, ще я додала один пункт довгобуд. Я не знаю, чи це буде ця робота, моя різдвяне село, чи, можливо, я візьму ялинку, а можливо, взагалі я собі казала, я собі придумала, оце лежу і думаю, що робити, що я не маю що робити, правда, треба собі роботи придумати. Е, я хотіла дістати Ангела Любові від Мірабілії, це від Мірабілії, напевно, так, правда? Е, і повернутися в котрий раз до нього з тою такою схемою, яка в мене була колись, коли я робила ес пе по цьому ангелу. Це кожен тиждень один етап. Тобто в тиждень мені там вишити треба тисячу хрестиків, які я благополучно, якщо спокійний день, можу вишити за день. І я тоді була, поділила всього ангела приблизно по такій кількості хрестиків, там, здається, дванадцять чи тринадцять етапів є. І якщо так по одному етапові в тиждень, то я благополучно можу за, там, за дванадцять чи за тринадцять тижнів його вишити, не напрягаючись, можна сказати, так? Тому що один етап реально можна вишити за день. Але є поки, це, мабуть, почну, можливо, з січня, подивлюся, як в мене, після того, як закінчу ці роботи, подивлюся, що я буду робити, але є ще сорочка буковинська лежить, покутська лежить сорочка, біла лежить, борщівська чотири сорочки, які також треба просувати. Тому я буду комбінувати. Мені здається, що воно в мені якось так ем, Виходить, виходить в мене це комбінувати, тому подивимося, як воно буде. Головне, щоб у нас був спокій, головне, щоб наше чисте небо було над головою, і цей рік прийшов до нас такий переможний, і ми нарешті видихнули, взялися в руки, взялися за відбудову, за піднімання нашої України і дали собі спокій з тими сусідами. Верніше, вони з нами собі дали спокій. На цьому я, мабуть, завершу. Вам спокійних, спокійного наступного року, вдалого наступного року. Нехай ваші цілі збу-, збуваються, а я <laughs> не закопуюся в ті довгобуди. З вами була Марія. Сподіваюся, я вам трошки передала свого хорошого настрою. Побачимося вже, мабуть, у відео про підсумки двадцять третього року, а вони такі цікаві.